Всім привіт! В огляді і продажу Renault Scenic чотири дві тисячі сімнадцятого року випуску, комплектації ZEN Energy. Стан авто близько до нового. Відмінний стан, в оригінальній фарбі автомобіль, сто шістдесят сім тисяч кілометрів, обслужений, замінені розхідники всі в оригінальній фарбі, безключовий доступ, от підходиш, відкривається. Щойно приїхав з Європи, сто шістдесят сім тисяч пробігу, R-Link. Ось. Нарікань до автомобіля взагалі немає. Дуже рідко попадаються в такому стані автомобілі, навіть повний бак палива, максимальний салон, шторки, немає сколів, царапин, нічого на автомобілю немає. Відмінний стан, є докатка, все чистенько, акуратно. Вартість автомобіля п'ятнадцять п'ятсот, щоб придбати. Задні тормозні диски щойно поміняні, вироботки немає. В дверях іде воздуховоди, підлозі під тапочки, два виходи під ю ес бі. Тут іде підлокітник, підстаканник, під дві зарядки на двадцятих дисках. Це від'їжджає туди-сюди. Можете оцінити стан автомобіля. Автоматичне ближнє дальнє світло, розпізнавання знаків, утримання в полосі. Ось таке авто сьогодні. Якщо ви шукаєте саме такий автомобіль в оригінальному стані, будь ласка, не пропустіть свій шанс. Якщо відео сподобалось, телефонуйте, ставте лайк. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці. Ось відійшли, автомобіль закрився.